Подивись на дії хлопчиків. Як ти думаєш, який із хлопчиків вчиняє гарно, а який погано? Допомагай мені та продовжуй речення. Хлопчик зі світлим русявим волоссям, рожевим метеликом, білими кросівками, з лійкою у руках вчиняє дуже-дуже. Настрій цього хлопчика. Він посміхається, радіє, квіти в нього квітнуть та почуваються дуже-дуже. Хлопчик у жовтій сорочці з темним волоссям, коричневими кросівками вчиняє дуже. Настрій в нього. Він сердитий, злий. Його квіти почувають себе дуже. Їх горщики биті, квіти відлітають, листочки опадають. Чи є в тебе вдома квіти? Хто за ними доглядає? Уяви, що в твоїх долоньках квітка. Давай її понюхаємо, яка вона запашна. Зроби глибокий вдох носиком, а видих ротиком.